Студентська мега розпаковка! Підсумкова ціна цього всього вас точно здивує. Як бачите, у мене два величезні пакети. І почнемо ми з пакета А Т Б, бо там саме найцікаве. В А Т Б я купила булгур, який дуже давно хотіла спробувати. Рис, гречану та ячну крупи, придачу ще пластівці та макарони. А ще, звісно ж, муку і типу на десерт яблука. І куди ж без олії та спецій. Зі спецій я купила лавровий лист, перець, паприку та три пачечки ванільного цукру. З пакетом А Т Б розібрались і, так скажемо, переходимо до десерту. Пакет із Аврори, тому й почнемо ми з покупок із цього магазину. Там я купила ватні диски, губки для миття посуду, парфум для приміщення по рекомендації з Тіктока. Ще купила розчіску, звісно ж, спонжі для макіяжу, отакі заколочки для волосся, ватні палички, зубну щітку та парфумований гель для душу. Так, я жертва Тіктоку. Я без книжкової, як солдат без автомату, тож я не могла туди не зайти. Потім в копійочці я накупувала різного косметоса для відео в YouTube. І там же я купила дзеркало. Потім я пішла купити мініатюру парфумів. Тут у мене пробничок парфума Billie Eilish, і моя подруга подарувала мені пробничок якихось арабських парфумів, які мені сподобались. І після цього всього моя душа поперлась в бліск. Звідти моя подруга подарувала мені спрей-кондиціонер для волосся, який я хотіла, та ось таку ось парфумовану воду від Тісорі. А я купила там бритву, гель для брів та офігенну просто палетку від Паріса. Огляд на неї скоро буде в профілі. І тепер підсумкову ціну ви бачите на екрані. А зазвичай на яку суму ви скуповуєтесь? Пишіть в коментарях.